Гітару Олег тримає тут, в своєму бліндажі. У вільний від служби час розучує нові мелодії. двадцятитрирічний Олег на гітарі грає з п'яти років.
Це навіть більше, ніж хобі, бо тому що це так залежить від настрою. Так як який настрій, так і відповідно ти що від настрою ти і граєш. Я самоучка, в принципі, зараз на даний момент дуже багато є всяких джерел для того, щоб навчитися достатньо, навіть, на мою думку, навіть не потрібно закінчувати там якісь музичні школи, ну, тобто в тому ж самому, в, в тій ж самій мережі інтернет це можна все знайти, можна і по нотам, можна і по відео.
Грає Олег здебільшого рок та класику, сам пише музику.
На даний момент зараз я музики не пишу, так як трошки умови і робота мені не дозволяє цього, але я так свої в голові маю свої, в принципі, наброски такі, скажімо, і я потім в майбутньому, в подальшому хочу їх реалізувати і якось зробити більш-менш свій, свою якийсь запис.
Алло.
Гітара у Олега американська, хлопець каже, рідкісна модель.
Рідкі, до рідкість таких гітар, бо тому що вони вже йдуть як, як вінтажні. Ця гітара рідкість просто, тому я так і побачивши її, я її зразу не обдумуючись придбав.
Для побратимів Олег поки не грає, каже, планує невдовзі влаштувати посиденьки з гітарою. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.